Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. Продовжую давати відповіді на запитання. Найперше хочу привітати вас з наступаючим новим роком. Побажати одного насамперед — це якнайшвидшої перемоги, а далі ми з вами справимося. Отже, відповідаю на запитання. Чим обробляєте землю? Це одне запитання. І на весну відкритий ґрунт перед посадкою фрігу, які препарати слід дати і в який спосіб? В корінь від шкідників і грибкових. Ну, дивіться, обробка ґрунту. Перед посадкою обов'язково повинно бути посаджені сидерати, гірчиця або ноготки, календула. Голландія завжди робить перед посадкою полуниці, закладанням плантації садяться ось ці сидерати. Вони йдуть і від шкідників, вони йдуть і від грибкових хвороб, також захищають ґрунт. Суперова. Ну, якщо нема таких сидератів, посійте хоча б якісь там хрестоцвітні, гірчиця, там маслична редька, ну, таке щось. Обов'язково. Весною потрібно на весну відкритий ґрунт перед посадкою фрігу, які препарати слід дати. Ну, дивіться, слід давати, якщо брати з хімпрепаратів, обов'язково можна Актара або Антихрущ і Превікур Energy або Альєт. Це препарати на основі фосетил алюмінію. Дуже гарно працює від грибкових хвороб, прекрасні препарати. Брав в минулому році, може пам'ятаєте, Енергодар, ніби наш український, але то не українські препарати, то все китайський, просто в Україні запакований. Така собі історія. На великій банці я зекономив 150 гривень, але воно того не варте, якщо чесно. Краще візьміть нормальний там Bayer, Сингента в перевірених продавців, офіційних дистриб'юторів, і буде вам щастя. Отже, запам'ятали: Актара, Антихрущ і Альєт чи Превікур, Магнікур Енерджі, щось таке.
Оцим ми вносимо через капельку. Через капельку все супер. Або можете внести в ґрунт метаризин, буде вам від хруща, і триходерма. <clears throat> Це буде від грибкових. Теж два прекрасних біопрепарати, теж гарно, прекрасно працюють. І от наступне питання, якими біопрепаратами ви обробляєте рем-полуницю під час плодоношення? Під час плодоношення та любими препаратами. Головне тут стабільність. Постійно, постійно обробляти. Тобто кожен тиждень ходити і обробляти. Пройшов, наприклад, дощ, обов'язково обробляти. Тобто тут регулярні обробки основне, а не які біопрепарати, вони дуже схожі між собою. Єдине, що триходермою не обробляйте по ягоді. І дивитися на срок очікування. Тобто є такі біопрепарати, в яких немає терміну очікування, а є такі, в яких йде доба. Термін очікування одна доба, тобто першу добу після обробки такі препарати, ну, такі ягоди не бажано вживати. А є такі, що можна обробив і одразу вживаєш, тобто без питань. Фірма Ензим, заходьте, дивіться, читайте, який вам більш сподобається, такий беріть. Там є і фітодоктори, і ще там якісь різні. Є і простіші препарати, але таке. Щоб вони працювали, потрібно регулярно, стабільно ними працювати. Обробляти нашу полуницю. Так, було таке питання, кормимо азотом як і розконцентрат, і де його взяти. Розконцентрат це, навіть так, почну не звідти, почну з того, кормимо азотом як. Спочатку розберіться, які є види азоту, вивчити, почитати, скажімо так, наукову літературу, да? Просто почитати, що таке нітратний азот, амонійний і амідний. І коли його вносять, і як його застосовують. Не лише на полуниці, на всіх інших культурах, і тоді ви зможете не лише гарно вирощувати полуницю, а й інші городні культури. Да. І от вам якраз розконцентрат. Де його взяти, на що він вам? Моя така думка. Я там попробував, користувався там, ну, там звичайний аміак і, мабуть, що з додаванням якихось гуматів, того, що він дає шалений осад, через капельку його не внесеш.
Амідний азот, він дуже летючий, по-перше, він дуже вивітрюється, його треба заробляти в ґрунт. По-друге, поки він перейде в амонійну форму, а потім і в нітратну форму, то вам вже той азот, ви вже ягоду зберете і забудетеся за то. Тобто, ну, для мене то розконцентрат то таке. Мені не подобалось, мені не сподобалось то добриво. Я його не раджу. Краще візьміть обичну селітру аміачну, і буде вам кращий результат. Розкажіть про полив на буграх під плівкою. Спостерігала, що полив не скрізь однаковий. Якщо капельну стрічку положити дирочками до землі і не дві, а одну. Ну, дивіться, одразу кажу, дирочками вниз одразу заб'ється. Ви не підфільтруєте воду до ідеального, обов'язково там буде якийсь пісок, ще щось, ще щось, ще щось. І воно, коли дирочка знизу, цей пісочок обов'язково в ту дирочку і заб'є її ось так. А коли воно вверх, пісочок, всі важкі частинки падають, а доверху лише водичка. Це по-перше. Якщо нерівномірно, у вас може бути дві причини. Хіба що у вас дуже довгий рядок, коли рядок більше 50 метрів, то щелєва капелька може спочатку більше давати водички, а в кінці менше. Тобто може бути різний водовилив. А, скажімо так, емітерна буде вам давати обов'язково спочатку однаковий вилив і в кінці. Тобто, якщо у вас рядки до 50 метрів, можете використовувати щеліву. Я використовую щеліву, вона мені більше подобається. Але якщо будуть довгі рядки, буду використовувати емітерну, щоб був рівномірний водовилив. І друга причина — це у вас забита капелька. Просто-напросто забита капелька. Тут капає, тут не капає. Просто міняйте каплю. Далі. Полив на горбах потрібно дуже контролювати, щоб не було перезволоження, щоб літом не запарився корінь, щоб не було такої сильної вологи. Поливати, але так, з умом потрібно дуже гарно контролювати. Полив. Тут розказувати нічого не буду, тут треба відчути і побачити, і, скажімо так, прийти і попробувати, чи потрібно поливати, чи не потрібно поливати. Отак. Або купити прибор, який вимірює вологість, і тримати собі стандартну вологість стабільну. Так, далі, далі, далі. <clears throat> EC. Рассматривали ли вы применение в своей практике работу с прибором по измерению EC и кислотности почвы?
Действительно ли это очень важно? Важно, важно, дуже важно. Потрібно при внесенні, якщо ви вже професійно будете займатися полуницею, потрібно обов'язково міряти EC, щоб не переборщити. Розумієте? Тобто, щоб не було засоленості, скажімо так, ґрунту, щоб не спалити корінь. Ви собі захотіли дати, от, наприклад, у вас вода вже має там 1500 EC, а ви ще їй 1500 зверху даєте добрива. І так кожен полив. Вам ніяка клубніка не витримає. Ви спалите. Клубніці потрібно до 2000 давати. Або до двоєчки, як який препарат, цей, як який прибор міряє там. Це дуже важливо. Дуже важливо, я з тим стикнувся сам, була дуже погана вода, прям почала по-живому горіти, сохнути краї, прямо обсихають. Таке як нехватка калія, але почала сохнути. Я поміряв воду, я був в шоці, в мене вода була 2000 чи 2400. Ну, якось так. І через те мусив викопувати іншу криницю і джерело води шукати отаке. Тобто EC і кислотність — це дуже важливо. Вода зазвичай у нас лужна. До речі, взяв собі забув слово. В армії люди тупіють трохи. Кондиціонер для води, от згадав, бачите. Придбав собі кондиціонер для води, також в мене лужна вода, але попробувати не встиг. І не встиг попробувати прибор для вимірювання кислотності. Але це дуже важливо. Обов'язково беріть, користуйтеся, шукайте інформацію в інтернеті по EC. Ну, скажімо так, для клубніки до 2000. 1500 тримати — це буде саме те. Далее. Как щелочная вода с удобрением в ней может повлиять на засоление грунта по слабощелочным почвам и грунтам информации почти нет. Ну, то це кислі ґрунти. Ну, якщо слабощелочний, ну це або нейтральний, або кислий. Ну, старатися, щоб ґрунт був pH 5,5-6. Це оптимальний для полуниці. І так само вода. Якщо лужний ґрунт, ну, не будуть всмоктуватися, ну, вона не буде виїдати всі мікро- і макроелементи, які потрібні. Будуть якісь дефіцити по харчуванню.
По якихось елементах. Будуть дефіцити обов'язково. Тобто ми коригуємо тоді або підкисляємо воду і ґрунт, або якщо навпаки кислий ґрунт, то ми його трохи робимо лужним. Да? Добавляємо більше попелу. Чого, до речі, не можна багато попелу, тому що робиться лужний ґрунт і він негативно впливає на розвиток наших рослин. Що клубніки, що маліни, ну таке. Так, це дуже важливо. Розкажіть про схеми підживлення, чи різняться для різних сортів. Що скажете про укривання на зиму агроволокном? Укривання на зиму агроволокном — це не потрібне. Вона не вимерзає. Хіба що у вас постійні вітри без снігу і мороз. Ну, тоді можете накрити, але це постійно бігати за ним, накривати назад. Вона в нас прекрасно зимує. Я не знаю, я ніколи не вкривав, лише весною починаю вкривати для того, щоб був раніше урожай. І все. Так, схеми живлення. Ну, дивіться, схеми живлення є стандартні схеми живлення. Для різних сортів їх, ну, та немає, в принципі, для різних сортів. Ці ж схеми живлення базуються на тому, от навіть дивіться, скажімо так, на сайті Яра є схема живлення їхніми добривами. Там завжди пишеться в фази розвитку. Тобто видвигання перших листочків, тобто там видвигання квітконосів, зав'язь, дозрівання. Ну, скажімо так, в мене своєї схеми немає, я просто дивлюся по фазі розвитку, який той чи інший елемент потрібно дати. Да, там більше азоту, більше фосфору, більше калію. Коли що треба, а коли треба і азот, і калій, при дозріванні особливо. Тобто, <clears throat> щоб знати, чим підживити в той чи інший момент, тим, ну, яким добривом, там, азотне, фосфорне чи калійне, от, ви повинні знати собі, що який з цих елементів потрібно іменно в даний момент розвитку. Все, дивитеся в любу схему собі і починаєте вчитись. Я зазвичай приходжу на плантацію і дивлюся до себе на город. Вийшов і подивився, ага, сьогодні треба трошки дати азоту, бо шапка в мене ще мала. Розумієте? І даємо азоту. Починає видвигати квітконоси. Значить, срочно потрібно давати фосфор. Знову фосфор. Дали фосфор, видвинула квітконоси, треба дати азотну, щоб той квітконос гарний виріс, щоб був гарний, потужний.
Перед цвітінням даємо їй, навіть не перед цвітінням, ну, перед цвітінням теж фосфору можна трошки додати. Коли починає зав'язувати зав'язь, вже маленькі робитись ягідки, ми даємо дуже багато калію. Заряджаємо її калієм і далі працюємо. Азот, калій, азот, калій, азот, калій. І не забуваємо про кальцій, кальцієву селітру також. Ось такі от схеми живлення, їх насправді немає. Все дивимося по розвитку, по фазах розвитку. І все. Просто треба знати, як працюють макроелементи, що потрібно полуниці в певний період розвитку і все. Так, що вам ще такого корисного сказати? До речі, буде десь мороз, трошки мороз піде. Оксана обов'язково зніме, як потрібно обрізати ремонтантну малину. Обов'язково зніме відео, покаже, вона ще до сих пір у нас стоїть, ніхто її не обрізав, але все буде. Ось таке. Задавайте питання, буду завжди відповідати. Ще раз хочу вас привітати з наступаючим новим роком. Побажати нам якнайшвидшої перемоги. Давайте не лише загадаємо питання бажання на новий рік, але й, мабуть, що треба щось трошки робити для того. Будемо надіятися на найшвидшу перемогу, ну і слава Україні!